Всім привіт, всім Божих благословінь. Зараз людство стоїть на фінішній прямій перед другим пришестям Ісуса Христа на землю. Перший раз Ісус прийшов як Спаситель, а вдруге прийде як суддя і буде судити людей за безбожжя, сатанізм, блуд, мамону, ідолопоклонство, чаклунство, лихослів'я, брехню, за поклоніння сатані і бісам, і нечистим духам. Але Господь милостивий і дає кожній людині час на щире покаяння і на виправлення, щоб стати дитиною Божою і виконувати волю Божу. Якщо ви хочете впізнавати Бога, вивчати Слово Боже і стати учнями Ісуса Христа, пропоную вам приєднатися та стати частиною православної першоапостольської живої онлайн-церкви місії Слово Боже, де вивчається і проповідується чисте і неспотворене Євангеліє Ісуса Христа, і де люди набувають сенс життя, спасіння, зцілення, благодать, досконалість і вічне життя. Зараз багато званих, але мало обраних. Стань обраним, нехай Бог вас береже там, де ви є. Амінь.